Сьогодні покажу, який гібрид Ямамото виріс в мене. Цей томат я полюбила ще з минулого року. Він себе дуже гарно зарекомендував. І хоч виробник вказує, що цей томат предназначений для вирощування в плівкових теплицях, в мене він росте просто у відкритому ґрунті. З цим томатом, власне, я не маю клопоту ні щодо хвороб, ні щодо розтріскування плодів. І при цьому томат смачний та солодкий. Звичайно, зараз покажу розріз томату. Томат щільний по структурі та має гарний насичений такий жовтий колір. Цей томат підходить і для свіжого споживання, також для переробки. Кисть зазвичай формує від п'яти до семи томатів. І в себе на городі я пробувала вирощувати Ямамото і в одне стебло, також в два стебла формувати кущ. Обидва способи дають гарний врожай. Ось такий томат всередині, нічим не відрізняється від зовнішнього вигляду томату, має такий насичений жовтий колір, дуже ароматний та соковитий, що видно з розрізу. І, звичайно, дегустація прямо на місці. В мене томати як яблука, якщо розрізав, то вже до самого кінця. А ще як томат смачний та соковитий, то взагалі зупинитися дуже важко. І зараз ще підемо покажу гібрид Ямамото в два стебла. Треба також врахувати, що вже багато томатів з кущів знято. Томати висаджую розсадою дуже рано під плівку, ну і, власне, маю ранній врожай. Враховуючи, що відео зняте на початку серпня, то вже весь липень помідори з городу ми споживаємо. Надіюся, відео стане комусь у пригоді у виборі томатів для наступного сезону. Саме цей гібрид заслуговує уваги.